Ви купляєте аккаунт з Гео Америка або Європа, починаєте постити відео. На аккаунті вже є 10 тисяч плюс підписників, на аккаунті вже підключена монетизація. Все, що вам потрібно, це просто набрати необхідну кількість переглядів, і у вас автоматично запуститься монетизація, ви зможете вже заробляти кошти. Ось скільки я заробив за місяць на подібній темі. Насправді це дуже легко.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Перша тематика, як робив особисто я, берете якийсь популярний фільм, нарізаєте його на частини, грузите на канал, люди дивляться, це дуже класно набирає. Насправді ці всі частини дуже класно заходять. Одне відео стріляє на 100-200 тисяч, всі інші відео підтягуються автоматично за ним. Це дуже легка тематика, яку насправді вона пользується спросом, але тут є свої підводні камені. І це взагалі стосується не тільки цієї тематики, а в принципі всіх тематик в Тіктокі. Перше, це потрібно робити промежутки між відео. Мінімум 2 години. Тобто одне відео не частіше, ніж раз на 2 години. Це робиться для того, щоб ваші відео не попали в тіньовий бан, і TikTok не подумав, що ви все перезаливаєте. Поки рекомендації працюють, це все так працює, тому користуйтесь.